Всім привіт! Розглянемо завдання з зовнішнього незалежного оцінювання 2021 року. Основна сесія. Розглядаємо завдання з вибором однієї правильної відповіді. Номер 1. За 6 однакових конвертів заплатили 3 гривні. Скільки всього таких конвертів можна купити за 12 гривень? Отже, маємо за 6 конвертів заплатили 3 гривні. Тепер у нас є 12 гривень, це в 4 рази більше. Отже, тут треба теж збільшити в 4 рази. 6 помножити на 4, то буде 24 конверти. Варіант відповіді Б. Друге. На графіку відображено зміну робочої температури двигуна легкового автомобіля протягом 10 хвилин з моменту його запуску. Визначте за графіком кількість хвилин, протягом яких робоча температура двигуна була не більшою за 50 градусів Цельсія. Знаходимо 50 градусів. Це ось вертикальна шкала, температура у градусах. Ось 50. Дивимось. Ага, до цього моменту. Дивимось, якому часу відповідає ця точка? 3. Тобто впродовж оцих 3 хвилин температура двигуна була не більшою, ніж 50 градусів. Варіант відповіді буде В. 3 хвилини. Далі. Пластикові кульки радіуса 6 см зберігають у висувній шухлядці, що має форму прямокутного паралелепіпеда, як на малюнку. Якою з наведених може бути висота H цієї шухлядки? Кулька повністю поміщається в цій шухлядки. Радіус кульки 6 см. Отже, діаметр цієї кульки буде 6 помножити на 2 – 12 см. Виходить, що висота оця H повинна бути не менше, ніж діаметр, тобто не менше, ніж 12 см. Серед наведених варіантів відповідей нам підходить лише Г – 13 см. Номер 4. Укажіть корінь рівняння 1 мінус 5х дорівнює 0. Залишаємо мінус 5х зліва, одиничку переносимо вправо з протилежним знаком і тепер ділимо обидві частини рівняння на мінус 5. Х буде дорівнювати 1 п'ята, бо мінус на мінус дасть нам у відповіді знак плюс. Варіант відповіді правильний В – 1 п'ята. П'яте. Сума трьох кутів паралелограма дорівнює 280 градусів. Визначте градусну міру більшого кута цього паралелограма.
Сума всіх кутів паралелограма в нас дорівнює 360 градусів, це сума кутів будь-якого чотирикутника. 360 градусів відняти 280, це дорівнює 80 градусів. Один з кутів паралелограма ми знайшли. Давайте його зобразимо. Ось у нас паралелограм. І ми знайшли 80 градусів. Кут це буде, ну, наприклад, ось цей гострий кут. Сума двох сусідніх кутів паралелограма 180 градусів. Отже, щоб знайти сусідній кут, треба від 180 відняти 80, то буде 100 градусів. Отут маємо 100 градусів. У паралелограма протилежні кути рівні, тож ось тут теж буде 80, а тут теж буде 100. Отже, більший кут паралелограма дорівнює 100 градусів. Варіант відповіді А. Шосте. Спростіть вираз. Дроби з однаковими знаменниками записуємо під спільною рискою дробу 8. Тут записуємо різницю чисельників 3m, мінус 2n і мінус 3m. 3m і мінус 3m в сумі дадуть 0, залишається в нас мінус 2n поділити на 8. Мінус я ставлю перед дробом, 2 і 8 скорочую на 2, у чисельнику залишається n, у знаменнику 4. Маємо відповідь мінус n поділити на 4. Це варіант відповіді А. Сьоме. Укажіть з-поміж наведених ескіз графіка функції y дорівнює мінус 2х плюс 3. Пригадайте, будь ласка, y дорівнює х. Це графік функції бісектриса першого і третього координатних кутів, а y дорівнює мінус х – це бісектриса другого і четвертого координатних кутів. У нас перед х стоїть коефіцієнт мінус 2, тобто це кут нахилу графіка до осі х змінюється, а напрям ні. Напрям зі знаком мінус, отже, це оцей другий випадок. Цей графік буде проходити через другу і четверту координатні кути. Тобто нам не підходить вже ось цей варіант відповіді і не підходить ось цей варіант відповіді. Далі, оце плюс 3 означає, що графік функції y дорівнює мінус 2х підняли вгору за вісю y на 3 одиниці. Тобто він не буде проходити через точку 0, 0, оце нам теж не підходить. І підняли його вгору від оцього положення, від оцього. Його підняли вгору на 3 одинички, тобто оця точка передвинулася сюди. Ось він, цей варіант відповіді. Тут, відповідно, оця точка, яка ось тут у нас була, вона опустилася вниз. Отже, нам підходить варіант відповіді Б.
Восьме. Для місцевості, що лежить на рівні моря, нормальний атмосферний тиск становить 760 мм ртутного стовпа. Із підняттям на кожні 100 метрів угору атмосферний тиск знижується на 10 мм. Укажіть з-поміж наведених формулу, за якою визначають атмосферний тиск П на рівні H метрів над рівнем моря. Отже, коли H дорівнює нулю, в нас тиск становить 760 мм. Коли ми піднімаємося на 100 метрів угору, в нас тиск знижується, тобто 760 мінус 10. Коли ми піднімаємося на 200 метрів, тобто ще на 10 метрів вгору, то в нас, відповідно, тиск знизиться ще на 10 мм, тобто буде вже не мінус 10, а мінус 20. Коли H дорівнює 300 метрів над рівнем моря, в нас тиск знизиться на 30 мм, мінус 30. Подивіться, що виходить. Отут H у нас 100, а тут значення в 10 разів менше, тобто H поділене на 10. Тут H 200, а тут в 10 разів менше, знову H поділене на 10. Тут 300, а тут 30, в 10 разів менше, знову H поділене на 10. І всюди тут знак мінус стоїть, тому що тиск у нас знижується щоразу. Тобто оцей варіант нам вже не підходить, і оці два варіанти нам вже не підходять. Нам треба обрати там, де мінус. Давайте подивимось тепер, що таке оце h поділити на 10. Чи буде це 100h поділити на 10? Ні. Тому що 100h поділити на 10, якщо ми ось тут скоротимо, то буде 10h. А нам треба h поділити на 10. Тобто, ось дивіться, варіант відповіді D. 10h поділити на 100. Тут 0 закреслюємо, тут 0 закреслюємо. І якраз і залишиться h десятих. Тобто тут варіант відповіді буде D. Наступне, дев'яте. Які з наведених тверджень є правильними? Перше. Навколо будь-якого ромба можна описати коло. Ну, насправді ні, це не виконується. Навколо ромба можна описати коло лише в тому випадку, якщо цей ромб буде квадратом. Друге. Діагоналі будь-якого ромба взаємно перпендикулярні. А ось це виконується. Діагоналі будь-якого ромба справді взаємно перпендикулярні. Третє. У будь-якому ромбі всі сторони рівні. Так, це правда. Ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Тобто виконується в нас друге і третє. Варіант відповіді Г.
Номер 10. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Ну, по-перше, оце рівняння спочатку давайте визначимо область допустимих значень. У нас підкореневий вираз повинен бути більше або дорівнює 0. Звідсіля х повинен бути більше або дорівнює мінус 12. Тепер піднесемо обидві частини цього рівняння до другого степеня. Тоді ми ліворуч маємо х додати 12, а праворуч 9. Звідсіля х дорівнює 9 відняти 12, х дорівнює мінус 3. Він задовольняє області допустимих значень. Тепер дивимося, якому проміжку він належить. А він належить у цьому проміжку від мінус 6 до 0. 11. Яка з наведених функцій є первісною для функції f від x дорівнює x у степені мінус 4? Пригадайте, будь ласка, якщо f від x у нас x у степені альфа, то первісна для цієї функції обчислюється за формулою x у степені альфа додати 1 поділити на альфа плюс 1. Обчислимо первісну для функції x у степені мінус 4. То буде x у степені мінус 4 плюс 1 поділити на мінус 4 плюс 1. Маємо х у степені мінус 3 поділити на мінус 3. Мінус виносимо перед дробом. Х у мінус третьому степені опустимо у знаменник як х у третьому степені, відповідно в чисельнику залишиться одиничка. Це буде мінус одиниця поділити на 3х у третьому степені. Варіант відповіді D. 12. Обчисліть. Зробимо наступним чином. У знаменнику число 20 розкладемо як 5 помножити на 2 у квадраті. 5, 20 – це 5 помножити на 4, а 4 – це 2 у квадраті. Тобто розкладемо на прості множники. Чисельник переписали без зміни. Тепер у знаменнику кожен з множників піднесемо до степеня. Чисельник поки я перепишу без зміни. У знаменнику у нас тут буде 5 у третьому степені помножити на 2 у квадраті та ще у третьому степені. Я скористалася цією властивістю. А помножити на b у степені n дорівнює а у степені n помножити на b у степені n. Так, дивимось, вже на цьому етапі я можу скоротити 5 у третьому степені і 5 у четвертому степені я можу скоротити на 5 у третьому степені, на менший показник степеня. І тоді в мене у чисельнику залишиться 5, у знаменнику буде одиничка. Тут 2 у четвертому, а тут при піднесенні степеня до степеня показники перемножуються. Тож тут буде 2 у шостому степені. І виконуємо скорочення знову на менший степінь, на 2 у четвертому степені. Тоді в чисельнику залишиться лише 5, а в знаменнику 2 у квадраті. 2 у квадраті то дорівнює 4, маємо 5 четвертих. Варіант відповіді А.
Розв'яжіть нерівність. Почнемо з області допустимих значень. Вираз, який стоїть під логарифмом, повинен бути строго більше нуля. Звідсіля х строго більше нуля. Так, перепишемо цю нерівність, але двієчку ліворуч. Так, запишемо ось так, більше, ніж 2. Тут у нас все одно, що 2 помножити на одиничку. І оцю одиничку представимо як логарифм 0,9 за основою 0,9. Маємо 2 помножити на логарифм 0,9 за основою 0,9. Тепер за властивістю логарифма оцю двійку піднесемо сюди до показника степеня. Ліву частину поки переписуємо без зміни. Ніж логарифм 0,9 у квадраті за основою 0,9. Тепер ми можемо перейти до порівняння підлогарифмічних виразів, але увага! Тут основа логарифма 0,9, то менше, ніж одиничка. Отже, знак нерівності зміниться на протилежний. Маємо 3х менше 0,9 у квадраті. І, відповідно, оце ОДЗ нам дає, що 3х повинно бути більше нуля. Звідсіля йдемо, маємо 3х менше, ніж 0,81. Ну, а тут х більше нуля. Ми оце ОДЗ наше, ми його сюди, щоб не забути. Тепер тут ділимо обидві частини нерівності на 3. 3 – це число додатне, отже, знак нерівності не змінюється. Маємо х менше, ніж 0,27 і х більше, ніж 0. На координатній прямій зображуємо число 0, причому точка не закрашена, тому що в нас нерівність строга, і число 0,27. Х у нас менше, ніж 0,27 – це штриховка вліво, а більше, ніж 0 – штриховка вправо. Маємо х належить проміжку від 0 до 0,27, кінці не включаємо, дужки круглі. Це варіант відповіді D. Далі, 14. Синус у квадраті 2х. Ну, це в нас синус подвійного кута. Це в нас буде 2 синус х помножити на косинус х, чиста формула, але все це у цьому другому степені, оцей квадрат. Ну і підносимо кожний множник до другого степеня. 2 у квадраті – це буде 4 синус у квадраті х на косинус у квадраті х. І обираємо це варіант відповіді D.
Далі, 15. Сторона основи правильної чотирикутної піраміди дорівнює 6 см, апофема 7 см. Визначте площу повної поверхні цієї піраміди. Я спробую швиденько намалювати цю піраміду. Так, висота. Пригадуємо, площа повної поверхні піраміди дорівнює площа бічної поверхні додати площу основи. Основа правильної чотирикутної піраміди то є квадрат. Сторона основи 6, отже, сторона ця квадрату 6, тож площа основи буде дорівнювати 6 помножити на 6 дорівнює 36 сантиметрів квадратних. Знаходимо площу бічної поверхні. Так, апофему не зобразила. Ось тут десь проходить апофема. І ця апофема дорівнює 7. Пригадайте, площа бічної поверхні. У вас у довідкових матеріалах буде така формула, принаймні в цьому році вона була, дорівнює 1 друга периметр основи помножити на m, де m – це оця апофема. Підставляємо, обчислюємо 1 друга помножити периметр основи, сторона основи 6, периметр 4 помножити на 6 і помножити на апофему на 7. Так, 2 і 4 скорочуємо на 2, тут залишається 2 помножити на 6 і помножити на 7. Маємо 84 см квадратних. Тоді площа повної поверхні у нас буде 36 см квадратних додати 84 см квадратних, а це буде 120 см квадратних. Варіант відповіді Д. Наступне 16. Прямолінійною дорогою АБ рухається тролейбус. Лінія СД електричного дроту паралельна АБ й даху МН тролейбуса. Штанга КН, ось вона, що є на рисунку відрізком, утворює з МН кут 30 градусів. Відстані між прямими СД і АБ, МН і АБ дорівнюють 6 метрів, тобто ось воно 6 метрів, і 3,2 метра. Укажіть проміжок, якому належить довжина штанги КН. Вважайте, що всі зазначені прямі лежать в одній площині.
Ну, по-перше, подивимось на ось цей кут. Якщо я ось тут проведу ось так перпендикуляр, то отримаю прямокутний трикутник. Нехай тут буде точка П, КНП. Відрізок КП ми знайдемо, як від 6 віднімемо 3,2 і отримаємо 2,8 метра, тобто тут 2,8 метра. У прямокутному трикутнику нам відомий катет і кут 30 градусів. До речі, цей катет лежить навпроти кута 30 градусів. Пригадуйте, катет, що лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи, тобто КП дорівнює 1 друга КН. Звідсіля гіпотенуза КН буде вдвічі більша, ніж той катет. Тобто гіпотенуза КН дорівнює 2 помножити на 2,8. Це дорівнює 5,6 метри. Дивимось, якому проміжку належить це число. А це число належить ось цьому проміжку, варіант відповіді Г. Ми розглянули з вами завдання з вибором однієї правильної варіанта відповіді. Це завдання з 1 по 16. Завдання на відповідність розглянути у моєму попередньому відео. Посилання я на нього залишу в описі під цим відео. Чекайте наступні випуски, будемо розглядати всі інші завдання ЗНО 2021 року. До побачення!